Мільйони людей по всьому світу мають посттравматичний стресовий розлад. Розпізнати ПТСР – це важливий крок для отримання допомоги. Існує певний ряд симптомів, які є типовими для всіх. Повторне переживання минулого досвіду, нав'язливі думки, нічні кошмари, яскраві спогади, сильний стрес від реальних або символічних нагадувань про травму, тривожність або відчуття напруги, паніка при згадці про травму, проблеми зі сном, дратливість, спалахи гніву або агресивна поведінка. Уникання почуттів чи спогадів, постійно займати себе справами, намагатися уникати думок або розмов про травматичну подію, уникати місця, активності або людей, які нагадують про травматичну подію, проблеми зі сприйняттям почуттів і переконань, відчуття відірваності від сім'ї та друзів, звинувачення себе в тому, що сталося, непереборне почуття гніву, смутку, провини чи сорому. Усі ці емоції та почуття.
Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається. Тому часто не можемо заснути, а вранці встати з ліжка. Кожен різкий звук здається ракетою, а тіло постійно в напрузі. Вочевидь, нашому ментальному здоров'ю потрібні увага і турбота.
Доброго дня, шановні колеги, шановні та любі студенти. Сьогодні я хочу вам запропонувати універсальну техніку. Вона називається коло сили або коло підтримки, або коло ресурсу. Це універсальна техніка. Чому універсальна? Тому що дійсно вона може зараз працювати в будь-якому напрямі стосовно психологічної підтримки. Техніка працює, немов такий ключик, який відкриває двері до наших можливостей, до наших здібностей, те, що в нас є, але вона допомагає активізувати наші внутрішні сили, наші внутрішні можливості. Отже, якщо ви готові, то почнемо. Сядьте, будь ласка, зручніше. Знову ж таки, можна трошки рухатись, відчути своє тіло, поставити зручно ноги, відчути опору ніг, відчути опору спини, прислухатись до нашого дихання, відчуйте, як приємно прохолодне повітря ви вдихаєте, приємно прохолодне тепле видихаєте, вдох, видох, вам затишно, вам комфортно, вдох, видох. І підключаємо нашу уяву. Можете, до речі, заплющити очі, якщо бажаєте.
Уявіть собі, що поруч з вами, десь на підлозі, розташоване коло, круг. Можливо, воно окреслено крейдою, можливо, ще якось. Воно невеличке, десь метр у діаметрі. Підійдіть до цього кола. У цьому колі знаходяться всі якості, які вам зараз потрібні. Всі психічні можливості. Все, що вам необхідно зараз. Можливо, це спокій, можливо, це радість, можливо, це вміння знаходити спільну мову. Все, що вам потрібно. Зробіть крок у коло і прийміть ці якості. Відчуйте, як ви змінюєтесь. Відчуйте, як на краще змінюється ваш емоційний та емоції та мислення. Прийміть ці якості і відчуйте, як змінюється ваш стан. Побудьте у цьому стані. А тепер зробіть крок назад, вийдіть із кола. Відчуйте, як ви змінилися. Відчуйте нові сили. Усвідомте нові ресурси, які у вас є зараз. Подумайте, які ще якості вам зараз необхідні. І наповніть цими якостями ваше коло. Знову зробіть крок у коло і прийміть ці якості. Візьміть їх. Все, що вам буде зараз корисним, все, що вам буде для вас ресурсним, прийміть з вдячністю та радістю. Ці нові можливості. Побудьте у цьому стані, відчуйте, як ви змінюєтесь на краще. Тепер виходимо з кола, робимо вдох глибокий, видихаємо повітря, можемо відкрити очі і посміхнутися. Дякую за увагу.